Чотири роки ми вже працюємо з технікою SEM. Розпочали під час заготівлі сінажу, як зараз помню той день. Було демо, оставили і почали працювати. Успішно використовуємо дану машину чотири роки, ще одна машина в нас працює два роки. Також і в цьому році ще й маленького купили, шістсот шістнадцять. Наробіток на цій машині приблизно чотири тисячі годин, по тисячі на рік ми десь напрацьовуємо. Тому, ну, можу сказати, що техніка надійна. Великих поломок у нас не було, ну, взагалі нарікань на сервісну службу нема. Наступні апгрейди наших ферм будуть уже не М Т З плюс приставка, а трактор SEM вже зразу. Незамінима техніка під час кормозаготівлі, яка і трамбує при масі трактора вісімнадцять тонн добре зелену масу, так і сама її нагортає. Також на інших там сільськогосподарських навантажувальних роботах. Головне, щоб по габаритах влазив.
Техніка SEM від заводу-виробника Caterpillar Qingzhou – це оптимальне поєднання якості, надійності та ціни.